Привіт, шановні трейдери та інвестори. Аналітична спільнота з вами System GURU.Markets. Почнемо із загальної інформації про компанію. Якщо хочете, можете зупинити відео. Ви можете ретельно вивчити кожен параметр даної корпорації. Ми з вами розглянемо основні показники компанії RadNet Inc, тикер A D N T. Огляд базується на даних станом на двадцяте травня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно класифікації GURU.Markets компанії RadNet Inc належить до підкатегорії Treatment. У порівнянні беруть участь п'ятдесят чотири компанії, що є дуже репрезентативним. Ми побачимо остаточні рішення в кінці цього відео. Загальний результат для досліджуваної компанії – мінус сім з десяти балів. Середня оцінка за підкатегорією дві цілих п'ять десятих бали. Якщо дивитися дуже широко, то в рамках всього ринку США в цілому. Бачимо, що середня оцінка по ринку в цілому становить одна ціла дев'ять десятих бали. При рейтингу компанії мінус сім балів RadNet Inc. Порівняння руху курсу акцій компанії RadNet Inc і акцій підкатегорії. Бачимо, що за останні дванадцять місяців акції компанії RadNet Inc показали зміну на чотири цілих дві десятих відсотка. Проти динаміки цін у підкатегорії вісімнадцять цілих вісім десятих відсотка. Ринкова капіталізація компанії RadNet Inc оцінюється в чотири цілих п'ятдесят п'ять сотих мільярда доларів. А капіталізація підкатегорії становить двісті сімдесят один мільярд доларів. RadNet Inc припадає на частку одна ціла шістдесят вісім сотих відсотка і є однією з менших компаній у підкатегорії. Балансова вартість компанії становить нуль цілих вісімдесят дев'ять сотих мільярда доларів. А балансова капіталізація підкатегорії становить шістдесят сім мільярдів доларів. RadNet Inc становить частку одна ціла триста тридцять сім тисячних відсотка. Зіставивши акції біржової та балансової вартості, можна побачити наступне. Зайнята частка RadNet Inc у підкатегорії при оцінці ринкової вартості становить одна ціла шістдесят вісім сотих відсотка. Капіталізація балансової вартості становить одна ціла триста тридцять сім тисячних відсотка. Це на двадцять відсотків менше, ніж частка ринкової вартості. Оцінка частки ринкової та балансової капіталізації компанії в підкатегорії «погано» – мінус один бал.
Фінансові зобов'язання компанії, що аналізується, становлять одна ціла сімдесят три соті мільярда доларів. Співвідношення заборгованості до балансової вартості становить сто дев'яносто чотири цілих чотири десятих відсотка капіталу компанії. Показники заборгованості підприємства – погані, мінус один бал. Співвідношення ринкової вартості компанії та її прибутку дорівнює нуль. Із середнім показником по підкатегорії двадцять три цілих вісім десятих, що гірше за середній показник по підкатегорії. Співвідношення ринкової вартості до прибутку порівняно з компаніями підкатегорії дуже погано, мінус два бали. Прибуток за останні дванадцять місяців склав мінус тридцять два мільйони доларів. Очікується, що майбутні прибутки за наступні дванадцять місяців становитимуть п'ятдесят чотири мільйони доларів. шістдесят вісім цілих чотири десятих відсотка більше, ніж зараз. Оцінка показника прогнозованого майбутнього прибутку в порівнянні з підкатегорією прохідно нуль балів. Співвідношення ціни компанії до доходу становить дві цілих чотири десяті. Середній показник підкатегорії становить одна ціла дві десяті, що на сто відсотків вище, ніж середній показник підкатегорії. Оцінка співвідношення ціни акцій компанії до виручки в порівнянні з показниками підкатегорії толет – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Дохід за останні дванадцять місяців склав одна тисяча вісімсот сімдесят мільйонів доларів. Прогнозований дохід на наступні дванадцять місяців невідомий. А це вкрай погано для перспектив компанії. Оцінка показників очікуваних майбутніх обсягів продажів у порівнянні з показниками компаній підкатегорії погано – мінус один бал. Маржинальність становить мінус одна ціла сім десятих відсотка, в середньому по підкатегорії п'ять цілих одна десята відсотка. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить шість цілих дев'ять десятих відсотка. Оцінка рентабельності в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Частка компанії в кількості працівників підкатегорії становить нуль цілих вісімсот дев'ятнадцять тисячних відсотка, що на сто п'ять відсотків менше частки ринкової капіталізації. Розмір капіталу на одного працівника компанії становить п'ятсот тридцять три тисячі доларів, тоді як у підкатегорії двісті шістдесят тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить сто п'ять відсотків. Оцінка розміру капіталу на одного працівника в порівнянні з показниками компаній підкатегорії задовільно нуль балів.
Сума прибутку на одного працівника мінус три цілих вісім десятих тисячі доларів. Середній показник підкатегорії – десять цілих дев'ять десятих тисячі доларів, а різниця між середнім по підкатегорії та показниками компанії становить шістдесят п'ять відсотків. Оцінка прибутку на одного працівника компанії в порівнянні з показниками компаній підкатегорії «Туалет» – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Продажі компанії на одного працівника становлять двісті дев'ятнадцять тисяч доларів США. Підкатегорія – двісті тринадцять тисяч доларів. Різниця між середнім показником підкатегорії та показниками компанії становить три відсотки. Оцінка виручки на одного працівника порівняно з показниками в підкатегорії задовільно – мінус нуль цілих п'ять десятих бала. Коротка позиція акцій становить одинадцять відсотків у порівнянні із середнім показником для підкатегорії три цілих одна десята відсотка. Це індикатор короткого стискання. Технічний індикатор R S I чотирнадцять показує рівень сімдесят один відсоток для компанії RadNet, Incorporated. Тоді як у підкатегорії цей рівень становить шістдесят сім відсотків. Фактична ціна акцій компанії становить близько шістдесят цілих шістдесят п'ять сотих долара. Консенсусна оцінка ціни акцій компанії становить близько сімдесят одна ціла дев'яносто дев'ять сотих долара. Динаміка поточної оцінки та консенсус прогнозів становить приблизно дев'ятнадцять відсотків. Дивимося таблицю замовлень, вона доступна кожному, посилання в закріпленому коментарі. Таблиця наказів містить абсолютно всі рішення, прийняті раніше цього сезону інформаційно-довідковою системою GURU.Markets. Доступ до таблиці замовлень абсолютно безкоштовний і відкритий, посилання в закріпленому коментарі. За результатами аналізу цінних паперів RadNet, Incorporated. Інформаційно-довідкова система оцінювання GURU.Markets було прийнято таке рішення. Відкрити торгівлю на продаж за шістдесят цілих шістдесят шість сотих долара. Угода відкрита, оскільки компанія має досить низький рейтинг. Оцінка компанії була проведена з використанням підходу оцінки індексу Акіма. Take Profit встановлено на рівні п'ятдесят дві цілих сорок дев'ять сотих. Стоп-лосс встановлено на рівні шістдесят вісім цілих вісімдесят три соті. Якщо ордер не закрито take-профітом або стоп-лоссом. Потім заявка буде закрита автоматично за результатами біржових торгів дев'ятнадцятого червня дві тисячі двадцять п'ятого року.
Або в останній торговий день перед зазначеною датою. Тикер S B C стане основним замовленням на покупку. Відео головної угоди вже опубліковано на цьому каналі. У разі закриття будь-якого з ордерів, основного або балансуючого, протилежне замовлення фіксується за останньою ціною. Щиро дякую всім за перегляд цього відео та використання довідкової системи від GURU.Markets.